Десь за морями та океанами, за лісами та горами жили собі були. Так починаються казки для малюків. Але ж ти дорослий, мій син, і я хочу розказати тобі історію, а не казку. Трапилась ця історія з сином одного з моїх побратимів. Сина звали Андрій. Якось одного разу він грав собі, грав в Роблокс і не помітив, як заснув. І опинився він в своєму створеному світі. Оце так пригода, подумав хлопець і почав розглядати все навколо. Він раптом зрозумів, що став одним із адміністраторів Роблоксу та може створити що завгодно. Вау, як це круто! Андрійко в ту ж мить створив собі свій найкрутіший світ, завантажив для себе футболку та штани, а потім ще й додав капелюха для свого героя. Він отримав запрошення на зустріч адміністраторів. Це була давня мрія. І от всі зібралися. Кожен розказував, звідки він, хто він, про що мріє і який світ створив. Дійшла черга і до Андрійка, але тут сталося неочікуване. Він не міг пригадати, звідки з'явився в цьому світі, де його батьківщина та хто його батьки. Це дивно, сказали інші адміністратори, і хлопець опинився в пустелі. Там не було нічого. Геть зовсім нічого. Пісок і все. Що ж робити, думав Андрійко. Але хлопець не звик здаватися. Він точно пам'ятав, що десь чув про наполегливість і що тільки цілеспрямованість може допомогти досягти своєї мети. Ну що ж, подумав хлопець, треба знайти якісь підказки, щоб згадати своє коріння. І одразу побачив дивну пляшку. Ну, знаєш, як в історіях про джина. Взяв він ту пляшку, відкоркував і побачив там листа. А лист був від татуся до сина. Мій любий син, писав татусь, я зараз далеко і не можу прийти тобі на допомогу в твій світ, але я дуже хочу, щоб ти знав, що я завжди пам'ятаю про тебе і пишаюся всіма досягненнями, що ти здобуваєш. Мої думки завжди повертаються до часу, коли ми були разом. Як каталися на велосипедах, як грали в ігри, як шуткували та сміялися. Ти неймовірний хлопець і чудовий син. Я впевнений, що твої захоплення приведуть тебе до успіху, і колись ми сядемо пити чай та розказувати один одному цікаві та неймовірні історії успіху. Мама розповідає мені, який ти турботливий і уважний син.
Я сам завжди цінував сім'ю, близьких і нашу країну. Саме тому зараз я не поруч, бо тобі жити в цьому світі, і я дуже хочу, щоб світ був чарівний та безпечний, такий, в якому ти зможеш здійснити всі свої мрії. Тому бережи себе, мрій, здійснюй свої бажання та допомагай нашій матусі. Твій тато. Андрійко перечитав листа декілька разів і все не міг зрозуміти, чи для нього був цей лист, чи якомусь іншому сину. Але ж це точно було про нього. І тато далеко захищає кордони їхньої країни, і на велосипедах вони каталися, і мама завжди казала, як пишається сином. І раптом він згадав: «Я українець. Точно! Тато захищає Україну від нападу войовничого сусіда. Я знаю, хто я». І в ту ж мить він знов опинився на зустрічі адмінів Роблокса. І зміг з гордістю розповісти про свою країну, про героїчних людей, про історії успіху та героїчні вчинки, що роблять прості люди. Мій тато – оператор дронів, і він працює на перемогу, з гордістю сказав Андрійко. Всі адміни аплодували новому члену їхньої великої команди, і тепер цей статус був з Андрійком назавжди. Хлопець прокинувся, озирнувся навколо, нікого не було, на комп'ютері була відкрита гра і його власний світ. Тепер я знаю, хто я і про що мрію, подумав хлопчик і створив в своєму світі український прапор.